Слава Богу, любі христі брати і сестри. Сьогодні ми розпочнемо говорити про ектенії, які виголошуються на літургії і на інших Божих службах. Слово ектенія означає прохання. Божественна літургія починається мирною ектенією. Мир. Миром Господу помолимось. Це заклик до самих себе, по-перше, тому що ми прийшли в храм, щоб примиритися з Богом. Що таке оцей духовний мир, який ми закликаємо до себе? Це мир душі. Душі, яка примиряється з Богом, в якій відсутність зла, душа, яка в мирі із ближніми, із самою собою, стяжання мирного духа, душевного спокою – це мета християнського життя. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Свишній мир – це мир, який походить з небес, від Святої Троїці. Ось де нам шукати душевний мир, духовний свій мир, щоб у нас нічого не боліло в наших грудях всередині, гріх не подавав нам про себе знання своїми тяжкими страстями і прилогами. Це тоді, коли ми молимося Господу Богу в мирі. Ми цей мир просимо у Бога, щоб Він ніспослав нам з небес. Цей мир уже надбали святі люди, святі ангели. І от ми, прийшовши на літургію, просимо оцього мира, свободи від гріха у Бога для себе.